Добрий день, everybody! Мені так подобається. Класний такий. Таке щастя потрібно купити.
Народний майстер, голова партії «Українська макітра».
Дуже смачне. Дуже мені таке подобається.
Але то треба після кожного цього свята приспів такий співати. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день, everybody! Ми на Косівському базарі. Справа в тому, що Косівський базар знаходиться не в Косові. Багато людей приїжджають в Косів і собі думають, що там цей базар. А треба виїхати за Косів, там, де починається старий Косів і друге село Смодна. Ідемо на наш базар, подивимося, що там можна купити. Ідемо.
Косівський базар – це те місце, де збираються майстри з усіх навколишніх карпатських сіл. Вони сюди привозять різні унікальні і автентичні штуки. Як старовинні, так і ті, які самі виробляють. Працює базар тільки по суботах.
Тут з самого початку починається так собі, не дуже гарно цей Косівський базар, тому що продають всяке різне. І звичайні речі, і якісь китайську всяку фігню. Але якщо пройти так далеко-далеко, в самі задні ряди, то там продають скарб. Справжні автентичні вишиванки, кептарі, дуже багато різного такого крутого від локальних майстрів. Ця взагалі територія дуже славиться різьбярством. Отут, наприклад, вже бачите, з дерева, кошики також багато роблять. Ціни тут значно дешевші, ніж у Львові в рази. Коли я їхала сюди перший раз, то люди кажуть: чуєш, Христя, а можеш купити мені те, то те, тому що у Львові такі ціни. Я, наприклад, минулого разу купила тут кептар за 4500 гривень, а у Львові мені такий пропонували за 10. А яка ціна цього? Так, 220 гривень. Підсвічник такий. Це, мені здається, для вівець такі дзвоники. Дуже класно. Скільки? Блін, реально класно. Тільки я не знаю, куди його повішати. Але мені так подобається. Це його діти. Звук класний такий. Дайте мені оцей, я собі буду ходити колядувати і бринькати. Ну що, купила такий дзвіночок. Буду сьогодні ходити або завтра колядувати і тако господарів викликати. <laughs> Реально він такий класний, тому що тут видно ніби, що він саморобний. Ну, такий не є ідеальний, а я таке дуже люблю. Клас. <laughs> Тут такі класні всякі прикраси з бісеру. Я собі минулого разу купувала. По-різному називаються. Кривульки. Пам'ятаю, ту, що я брала, називається Лемківська кривулька. Дуже класні. Ціни тут значно дешевші, ніж у Львові. Добрий день. По чому у вас такі прикраси?
Це 1000 стоїть.
А як вони називаються правильно?
Сіренькі.
А, селянки, так? Ну, ці класні. Дуже гарні, дуже гарні. Добре, дякую.
Зозулиця, карпатська зозулиця із Високих Карпат. Народний інструмент музикальний, такий як трембіта, сопілка.
Вам має дати 150, так? Прошу.
Народний майстер, голова партії «Українська макітра».
Дай сюди.
А хто зозульку хоче купити?
Я візьму.
Ну давайте 150 гривень і вона ваша.
Але дивіться, то треба на неї так дути, виходить, що в дупу.
Треба.
Ну, то так виходить. Що тут такого?
То не дупа, то хвіст.
Хвіст, та, хвіст, хвіст.
Під хвіст, дути під хвіст. Не в хвіст, а під...
Та. Ну все, буду тепер дути під хвіст зозульці.
А там є дві дірочки,
Там дирочки, дві дирочки.
Де?
бачите?
А, ось о?
Ото, ось, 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 так.
А, добре.
І сильно дуйте.
О, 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 получається.
Діду добрий учитель.
Та, файно, файно.
Ти здачу дав піде.
У мене сьогодні вийшов музичний шопінг. Ось купила зозулицю та дзвоника. Ну а що? Зараз треба готуватися до Різдва. Буду дивувати колядників, тому готуйте грошики. Та, буду.
Три праздники в гості, що перший праздник – це Рождество Христове, а що другий праздник – то святого Василія, а що третій праздник – то святого Водохрестя. О, радуйся, земле, син Божий народився. Але то треба після кожного цього свята приспів такий співати. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це якраз на Різдво дуже класно таких три свічки. Це є один з символів Різдва. Дуже мені таке подобається.
Це син священника трубив.
Та, ми запізно приїхали, бачите, з 6 ранку, і тут вже всі поскладалися, ці мої улюблені ряди. Тому не будьте, як ми, не приїжджайте 12, приїжджайте на 6 ранку, якщо хочете вибрати найкраще.
Ну то треба швидше вставати, а не спати до обіду, тоді йти на базар.
Ну, а то зі Львова їхати, знаєте, як довго?
Треба було вчора приїхати тут переночувати.
А ми так і зробили, просто там спали. Ще й не в то село приїхали. Я забронювала ще місяць тому хатинку у селі Криворівня. Я собі так думала. Вчора мені кидають господар локацію. Я дивлюся, що це село Кривопілля. І така, ага, клас. Ще тут така фішка базару, це такі з сиру зроблені баранчики різні або вівчики. От оце обов'язково на Косівському базарі таке щастя потрібно купити. Добрий день. А по чому у вас коники?
Коники по 10.
Так, дякую. Ось, може бути такий коник, а може бути і баранчик. У мене того разу був баранчик, а цього разу... А може це такса? Я не <laughs> знаю. Дуже смачне. Реально, зараз хвостика. Тут є така класна пропозиція. Це що? Гуцул сидить на... То є сідло. Бочки. А це хто? А, то коник, гуцул і бочки. Так, яка ціна? 150 гривень, ручна робота. Аж таке насправді важко їсти. Страшно. Да, я собі візьму на пам'ять, дуже гарний. Ну що ж, підсумок по сьогоднішньому Косівському базару. Не треба приїжджати так пізно, тому що люди працюють з 6 ранку і до 12 вже починають помаленьку збиратися. Тому моя рекомендація – приїжджати о 7 ранку. Рекомендація номер 2 – це не одягати світлі речі, тому що ви всі будете в болоті. Рекомендація номер 3 – беріть з собою готівку, грошики і купляйте багато крутого, підтримуйте локальний український бізнес.